Вітаю вас, діти! Про що ж ми сьогодні дізнаємося на занятті? Послухайте вірш, можливо, ви здогадаєтеся, про що піде мова. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем, літо, літечко. Як ви гадаєте, про що ми сьогодні будемо розмовляти на занятті? Правильно, про літо. Починається літо, найтепліша пора року. Як ви гадаєте, яке положення в небі займатиме сонце? Влітку сонце буде знаходитися високо в небі, його промінчики будуть гріти всю земну кулю. А якою буде температура повітря? Влітку температура повітря дуже висока, тому на вулиці спекотно. Сьогодні ми з вами поговоримо про літні явища в природі. Послухайте уважно загадки і відгадайте природні явища, про які ми будемо говорити. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Яке це явище? Правильно, це дощ. Дощ збирається тільки тоді, коли хмари набрали велику кількість води. Влітку можна зустріти такий дощ, як теплий, короткотривалий, грибний дощ, зливу та дощ із градом. Наступна загадка. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Ніна, а тепер в неї ангіна. Яке це явище? Правильно, це град. Град – це дощ, змішаний із льодом. Град важкий, тому він небезпечний. Наступна загадка. Він ніяк нічим не пахне, він на небі гуркотить. Він як гахне, як тарахне, аж у хаті все брящить. Яке це явище? Правильно, це грім або гроза. Гроза частіше зустрічається з дощем або градом і є небезпечною. Під час грози ми чуємо сильне гупання, що зветься громом. Наступна загадка. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Що це за явище?
Правильно, це веселка. Веселка з'являється після дощу. Веселка – це сонячний промінь. Він проходить через дощові краплі і відображається на протилежному боці неба у вигляді величезної різнокольорової дуги. Наступна загадка. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк його не знайдем. Яке це явище? Правильно, це роса. Роса з'являється через те, що влітку вночі температура повітря низька, а з настанням ранку температура піднімається, і на листочках трави або квітів утворюються крапельки води – роса. А що ви можете сказати про життя тварин влітку? Літо – це час лісової малечі. Вилітають із гнізд птахи, у звірів підроста заміна. Найстаршими з усього лісового молодняка є ведмежата. Вони народилися ще в барлозі узимку, і тепер вони слухняно йдуть за мамою. Лисенята грають біля нори, білченя здійснює свій перший висотний стрибок. Коли стемніє, виходять на полювання маленькі їжачки. Про літо можуть розповісти і ягідки в лісі. За допомогою них можна дізнатися, який зараз літній місяць. Наприклад, полуниця – це червень, чорниця – це липень, а брусниця – серпень. А зараз давайте пограємо в гру. Перед вами на екрані будуть з'являтися дві картинки. Ви уважно подивитеся на них і оберете те явище, яке я назву. Серед явищ оберіть дощ. Серед явищ оберіть росу. Серед явищ оберіть блискавку. Серед явищ оберіть град. Молодці! Гарно попрацювали! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.